Вітаю всіх членів конкурсної комісії. Радий бачити всіх на фінальному засіданні конкурсу проєктів, розроблених молодіжними та дитячими громадськими організаціями, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я щиро дякую кожному і кожній з вас за активну участь у наших засіданнях. Дякую за приділений час під час публічного захисту проєктів, а також той час, який ви приділили, аби оцінити кожну заявку, кожну заявку на якість, на досяг... на спроможність досягнути результати цих проєктів. Для, для нас дуже важливо, аби ми дійсно підтримали найкращі пропозиції. Сьогодні у нас важливе завдання визначити переможців, тому пропоную затвердити наступний порядок денний. Перший пункт про затвердження рейтингу конкурс, конкурсних пропозицій, другий пункт про визначення переможців конкурсу і третій пункт різне. Шановні колеги, хто за такий проект порядку, якщо інших пропозицій немає, немає, прошу тоді проголосувати за такий порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно, рішення прийнято. Переходимо до першого пункту порядку денного. Відповідно до регламенту роботи конкурсної комісії, усі члени конкурсної комісії індивідуально оцінили конкурсні пропозиції в електронній системі проведення конкурсу. За результатами підсумування індивідуальних оцінок членів конкурсної комісії складено рейтинг конкурсних пропозицій. Нагадую, що регламентом Нагадую, що регламентом роботи конкурсної комісії встановлено прохідний бал у сумі сто тридцять два бали. Отже, до остаточного рейтингу конкурсних пропозицій потрапили лише ті проекти, які у сумі набрали сто тридцять два і більше голосів. Кількість таких проєктів становить тридцять один. Також після складання рейтингу деякі конкурсні пропозиції набрали однакову кількість балів. Відповідно до порядку проведення конкурсу, у таких випадках вище рейтингове місце займає та конкурсна пропозиція, яка має вищі результативні показники реалізації проекту із застосуванням принципу економного та ефективного використання бюджетних коштів. Для представлення рейтингу проєктів з однаковою сумою балів запрошую Владислава Яцука, заступника голови конкурсної комісії, начальника управління молодіжної політики. Владислава, вам слово.
Колеги, вітаю. Отже, хочу озвучити ці пропозиції, конкурсні пропозиції, що набрали однакову кількість балів, які оцінювались відповідно до принципу економного і ефективного використання бюджетних коштів, як вже зазначив Андрій Володимирович. От, і прошу звернути увагу на порядковий, я не буду прям весь порядковий номер зачитувати, а тільки останню, там, останні чотири цифри.
Отже, між третім і четвертим місцем конкурсна пропозиція шістдесят п'ять п'ятдесят шість Всеукраїнські спортивні збори для молоді «Гармонія свідомості» набрала сто сімдесят сім балів. Запитувана сума проекту становила двісті сорок шість тисяч гривень, кількість учасників двісті сорок, двісті сімдесят, перепрошую, чотириста сімдесят п'ять осіб. Середні витрати на забезпечення участі однієї особи складають п'ятсот сімнадцять гривень. Конкурсна пропозиція шістдесят п'ять шістдесят. Всеукраїнський виховно-відпочинковий табір набрала сто сімдесят сім балів. Запитувана сума проекту становила шістсот тисяч гривень. Кількість учасників вісімдесят осіб. Середні витрати на забезпечення участі однієї особи складають сім тисяч п'ятсот гривень. Враховуючи зазначене, пропонується конкурсну пропозицію шістдесят п'ять п'ятдесят шість Всеукраїнські спортивні збори для молоді «Гармонія свідомості» визначити на позиції три, а конкурсну пропозицію шістдесят п'ять шістдесят Всеукраїнський виховний відкоч-, виховно-відпочинковий табір відповідно на позиції чотири. Колеги, я буду далі просто підряд іти, якщо будуть питання, там, чи то ви, будь ласка, озвучуйте. Далі між одинадцятим і дванадцятим місцем однакові кількість балів. Отже, конкурсна пропозиція шістдесят вісім нуль один «Інтеграція молоді з інвалідністю у суспільство до мети разом» набрала сто шістдесят один бал. Запитувана сума проекту становила п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Кількість учасників двісті п'ятдесят осіб і середні витрати на забезпечення участі однієї особи складають дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Конкурсна пропозиція сімдесят один дев'яносто чотири «Розвиток лідерського потенціалу молоді через волонтерську діяльність Volunteer Spirit» набрала сто шістдесят, також сто шістдесят один бал. Запитувана сума проекту становила п'ятсот сімдесят три тисячі сімсот вісімдесят гривень. Кількість учасників сто тридцять осіб. І, відповідно, середні витрати на забезпечення участі однієї особи складають чотири тисячі чотириста тринадцять гривень. Враховуючи зазначене, пропонується конкурсну пропозицію шістдесят вісім нуль один «Інтеграція молоді з інвалідністю у суспільство до мети разом» визначити на позиції одинадцять, а конкурсну пропозицію сімдесят один дев'яносто чотири «Розвиток людського потенціалу молоді через волонтерську діяльність» на позиції дванадцять. Далі в нас три місця, скажімо так, однакових: чотирнадцяте, п'ятнадцяте і шістнадцяте. Відповідно, конкурсна пропозиція сімдесят один шістдесят сім «Безпека в житті, життя у безпеці» набрала сто п'ятдесят вісім балів. Запитувана сума проекту становила чотириста шістдесят чотири тисячі двісті сімдесят гривень. Кількість учасників п'ятсот осіб. Середні витрати на збереження, на забезпечення участі однієї особи складають дев'ятсот двадцять вісім тисяч гривень, дев'ятсот двадцять вісім гривень.
Конкурсна пропозиція шістдесят п'ять сорок. Програма підтримки та розвитку молодіжного підприємництва для жінок від ідеї до власної справи набрала теж сто п'ятдесят вісім балів. Запитувана сума проекту становила п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень. Кількість учасників сто п'ятдесят осіб. І, відповідно, середні витрати на одну охоплену проектом особу складають три тисячі дев'ятсот дев'яносто сім гривень. І конкурсна пропозиція сімдесят сорок шість. Тренінги психологіч-, психічного здоров'я «Мій спокій, моя сила» набрали сто п'ятдесят вісім балів. Запитувана сума проекту становила п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч чотириста гривень. Кількість учасників сто двадцять осіб. Середні витрати на одну охоплену проектом особу складають чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Враховуючи зазначене, пропонується конкурсну пропозицію сімдесят один шістдесят сім «Безпека в житті і життя в безпеці» визначити на позицію чотирнадцять. Конкурсну пропозицію шістдесят п'ять сорок «Програма підтримки та розвитку молодіжного підприємництва для жінок від ідеї до власної справи» визначити на позиції п'ятнадцять. А конкурсну пропозицію сімдесят сорок шість «Тренінги психічного здоров'я «Мій спокій, моя сила» на позиції шістнадцять. А, наступні а, теж три е, пропозиції на дев'ятнадцяте, двадцяте і двадцять першу позицію. Отже, конкурсна пропозиція сімдесят тринадцять. Власна справа е, на селі набрала сто п'ятдесят три бали. Запитувана сума проекту становила п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч чотириста сорок гривень. Кількість учасників сто двадцять осіб. Середні витрати на забезпечення участі однієї особи складають чотири тисячі дев'ятсот шістдесят дві гривні. Конкурсна пропозиція сімдесят три вісімдесят шість. Табір «Жіноче лідерство» Girls Power два нуль набрала теж сто п'ятдесят три бали. Запитувана сума проекту становила п'ятсот вісімдесят чотири тисячі сімсот двадцять гривень. Кількість учасників вісімдесят п'ять. Середні витрати на одну охоплену проектом особу складають шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Конкурсна пропозиція сімдесят сімдесят шість. Дитячий табір психологічної, творчої та соціальної адаптації «Усмішка дитини» набрала теж сто п'ятдесят три бали. Запитувана сума проекту становила п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч двісті сорок гривень. Кількість учасників шістдесят осіб. Середні витрати на одну охоплену проектом особу складають дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Враховуючи зазначене, пропонується конкурсну пропозицію сімдесят тринадцять «Власна справа на селі» визначити на позиції дев'ятнадцять. Конкурсну пропозицію сімдесят три вісімдесят шість «Табір жіноче лідерство Girls Power два нуль» визначити на позиції двадцять, а конкурсну пропозицію сімдесят сімдесят шість табір, дитячий табір психологічної, творчої та соціальної адаптації «Усмішка дитина» дитини на позиції двадцять один.
Далі у нас дві позиції двадцять два двадцять три. Конкурсна пропозиція шістдесят шість тринадцять. Виховні семінари набрала сто сорок вісім балів. Запитувана сума проєкту становила чотириста двадцять чотири тисячі шістсот шістдесят гривень. Кількість учасників сто сорок осіб. Середні витрати на одну охоплену проєктом особу складають три тисячі тридцять три гривні. Конкурсна пропозиція шістдесят шість дев'яносто п'ять. Всеукраїнська подія, церемонія відкриття року Львова як молодіжної столиці Європи двадцять двадцять п'ять набрала теж сто сорок вісім балів. Запитувана сума проєкту становила триста двадцять чотири тисячі вісімсот гривень. Кількість учасників сорок дві особи. Середні витрати на забезпечення участі однієї особи складають сім тисяч сімсот тридцять три гривні. Враховуючи зазначене, пропонується конкурсну пропозицію шістдесят шість тринадцять виховні семінари визначити на позиції двадцять два, а конкурсну пропозицію шістдесят шість дев'яносто п'ять всеукраїнська подія церемонія відкриття року Львова як молодіжної столиці Європи двадцять двадцять п'ять на позиції двадцять три. І останній збіг. двадцять два двадцять шість місця. Конкурсна пропозиція сімдесят дев'яносто сім. Програма розвитку та підтримки підприємницьких ініціатив та сприяння у працевлаштуванні молоді з числа ветеранів «Розпочни свою справу» набрала сто сорок п'ять балів. Запитувана сума проєкту становила п'ятсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Кількість учасників сто п'ятдесят осіб. Середні витрати на одну охоплену проєктом особу складають три тисячі дев'ятсот вісімдесят шість гривень. Конкурсна пропозиція сімдесят один п'ятдесят вісім. На хвилі часу. Інклюзивний табір психологічної реабілітації для дітей та молоді, що постраждали від війни, набрала теж сто сорок п'ять балів. Запитувана сума проєкту становила шістсот тисяч гривень. Кількість учасників сімдесят осіб. І середні витрати на забезпечення участі однієї особи складають вісім тисяч п'ятсот сімдесят одна гривня. Враховуючи зазначене, пропонується конкурсну пропозицію сімдесят дев'яносто сім. Програма розвитку та підтримки підприємницьких ініціатив та сприяння у працевлаштуванні молоді з числа ветеранів «Розпочни свою справу» визначити на позиції двадцять п'ять, а конкурсну пропозицію сімдесят один п'ятдесят вісім на хвилі часу, інклюзивний табір психологічної реабілітації та для дітей та молоді, що постраждали від війни, на позицію двадцять шість. На цьому позиції, які збігаються, завершені.
Дякую, Владиславе. Шановні члени конкурсної комісії, чи є запитання по розподілу? По розподілу? Нагадую, що цей розподіл здійснено відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України про порядок проведення конкурсу. Чи є в когось запитання?
Запитань немає. Тому е, пропоную, е, пропоную тоді е, відповідно до е, надісланого всім проекту рішення номер чотири е, затвердити рейтинг конкурсних пропозицій, які щойно було представлено в тій редакції, е, яка була представлена е, конкурсній комісії. Хто е, за цей проект рішення? Прошу проголосувати. Хто за? Так, прошу потримати. Бачу, що так, дякую. А, хто проти? Чи є хтось проти? Немає. Утримався? Немає. Утримався один. Утримався один. Дякую. Е, рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного. Нами з вами затверджено рейтинг конкурсних пропозицій, поданих на конкурс проєктів, розроблених молодіжними та дитячими громадськими організаціями, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять п'ятому році. За результатами індивідуального оцінювання конкурсних пропозицій членами конкурсної комісії було визначено середню суму коштів, рекомендовану членами конкурсної комісії. Нагадую, що загальна сума бюджету конкурсу становить тринадцять мільйонів двісті тридцять шість тисяч гривень. Середня сума, визначена членами конкурсної комісії, становить для тридцяти одного проекту чотирнадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят дві тисячі чотириста двадцять дві гривні. Відповідно до середньої суми ми маємо змогу підтримати двадцять сім проектів. Пропонуємо визначити переможців конкурсу з визначення проєктів, розроблених молодіжними та дитячими громадськими організаціями, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять п'ятому році, та обсяги бюджетних коштів для надання фінансової підтримки для виконання реалізації кожної програми проекту заходу. Прошу, Владиславе, вас знову а, вивести на екран і озвучити, а, озвучити проект рішення. Будь ласка, відповідно до рейтингу.
Отже, колеги, з вашого дозволу зачитаю лише назву проекту та рекомендовану суму. Наметові табори «Будь іскрою, як мрієш, бачити багаття». Сума чотириста тисяч, чотириста тридцять тисяч гривень. Empower Future, молодь майбутнього п'ятсот тридцять одна тисяча гривень. Всеукраїнські спортивні збори для молоді «Гармонія свідомості» двісті сорок п'ять тисяч гривень. Всеукраїнський виховно-відпочинковий табір п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Форум відповідального лідерства та волонтерства для дівчат три нуль двісті десять тисяч гривень. Наметові табори для молоді «Життя в гармонії» п'ятсот п'ять тисяч гривень. Семінари, тренінги спрямовані на підвищення рівня компетентностей молоді з метою сприяння Гармонійному розвитку молоді триста дев'яносто тисяч гривень. Семінар практикум «Сам собі рятівник» триста сімдесят п'ять тисяч гривень. Програма підтримки підприємницьких ініціатив молоді з інвалідністю «Країна можливостей» п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Організація курсів професійної підготовки в спеціальних закладах для сприяння працевлаштуванню неповнолітніх та молоді, які звільняються з місць позбавлення волі, п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Інтеграція молоді з інвалідністю у суспільство до мети разом п'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Розвиток лідерського потенціалу молоді через волонтерську діяльність п'ятсот тридцять тисяч гривень. Наметові табори для молоді, загартовані духом, збагачені досвідом п'ятсот п'ять тисяч гривень. Безпека в житті, життя в безпеці чотириста сорок тисяч гривень. Програма підтримки та розвитку молодіжного підприємництва для жінок від ідеї до власної справи п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Тренінги психічного здоров'я «Мій спокійний, моя, мій спокій, моя сила» п'ятсот сорок п'ять тисяч гривень. Таборове літо «Авангард» п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Всеукраїнська молодіжна школа психічно, психологічного, психологічної стійкості та надання психі-, психологічної допомоги п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Власна справа на селі п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Табір «Жіноче лідерство» Girls Power два нуль п'ятсот сорок п'ять тисяч гривень. Дитячий табір психологічної, творчої та соціальної адаптації «Усмішка дитини» п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Виховні семінари чотириста тисяч гривень. Всеукраїнська подія церемонія відкриття року Львова як молодіжної столиці Європи двадцять двадцять п'ять триста десять тисяч гривень. Тренінг «Агенти змін. Лідерство в волонтерстві» п'ятсот сорок тисяч гривень. Програма розвитку та підтримки підприємницьких ініціатив та сприяння у працевлаштуванні молоді з числа ветеранів «Розпочни свою справу» п'ятсот сімдесят тисяч гривень. На хвилі часу інклюзивний табір психологічної реабілітації для дітей та молоді, що постраждали від війни, п'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень. Можливості для адаптації, профорієнтації та працевлаштування молоді з числа внутрішньо переміщених осіб п'ятсот сорок п'ять тисяч гривень. Все. Ну і чотири проекти, які не потрапили, називати їх. Це Junior M B A, Всеукраїнський форум розвитку інтелектуального капіталу в Україні, табір Мова ю ей проект і четвертий проект «Молодь до зцілення великими кроками», які не передбачено фінансування.
Дякую, Владиславе. Шановні члени конкурсної комісії, чи є запитання до представленого, представленого рейтингу сум? Будь ласка.
Запитань немає, тому е, пропоную перейти до голосування. Е, Ставлю на голосування рішення щодо переможців конкурсу з визначення проєктів, розроблених молодіжними та дитячими громадськими організаціями, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять п'ятому році, та обсяги бюджетних коштів для надання, для надання фінансової підтримки для виконання реалізації кожної програми, проекту, заходу, яких ми з вами визначили двадцять сім в цьому році. Прошу проголосувати. Хто за? Хто за? Так, прошу, прошу тримати. Прошу, Ліля, вас зафіксувати кількість голосів. Дякую. А, хто проти? Прошу проголосувати. Проти немає.
Один, один є.
Один є. Один. Так, є один проти. А, хто утримався? Прошу проголосувати. Бачу, один голос утримався. Е, два голоси, голоси утрималось.
Два, два голоси є.
Е, Ліля, прошу озвучити результати голосування.
Результати голосування, ну, все, всі проекти, які були зачитані а, Владиславом Миколайовичем, е, потрапляють
Кількість голосів я просив, просив вас порахувати.
вісім за, а, проти один і два утримались.
Таким чином, рішення прийняте. Дякую. Шановні колеги, переходимо до питання третього порядку денного. Чи є в когось пропозиції в цьому пункті? Будь ласка, пропозиції, розглянути якісь питання. Прошу брати слово, якщо є такі. Якщо таких пропозицій немає, я дякую всім за роботу, бажаю всім безпечного дня і сподіваюся, що ми далі будемо бачити вас серед активних учасників і учасниць в формуванні реалізації молодіжної політики. Дякую, до побачення.